Ми почнемо з визначення того, що, що ж таке РДУГ. Це розлад гіперактивності та дефіциту уваги, який характеризується симптомами неуважності та або гіперактивності, імпульсивності, які з'являються впродовж дитинства та призводять до функціональних порушень у основних сферах життя дитини. Це один із найпоширеніших нейропсихіатричних розладів дитячого віку. Поширеність РДУГ складає близько восьми-дванадцяти відсотків. Це орієнтовно в середньостатистичному класі на тридцять дітей від одного до двох діток мають розлад. У хлопчиків діагностується частіше, ніж у дівчат. Діагностичними критеріями є стійка симптоматика, яка починається до дванадцяти років. Їх має бути мінімум шість в кластері неуважності і або гіперактивності, імпульсивності для дітей. У підлітків має бути мінімум п'ять симптомів, які проявилися до дванадцяти років. Про які ж симптоми йде мова? Основним симптомом є дефіцитарність самоконтролю, і це проявляється у руховій гіперактивності, балакучості. Дитина говорить занадто багато, не може терпіти, голосно, частково може говорити дуже надто гучно, нетерпеливість, важко всидіти на одному місці, імпульсивність, тобто непрогнозованість власних дій і наслідків їх, порушення концентрації уваги, забудькуватість, неорганізованість, важко спланувати власний час, труднощі у збереженні мотивації. Біологічними особливостями РДУГ є тим, що це генетично обумовлений розлад у переважній частині випадків, або перинатальне, або перенесення перинатального ураження центральної нервової системи. Саме тому його прояви присутні з раннього дитинства, вони ніби вбудовані в темперамент дитини, а не є чимось набутим. РДУГ – нейробіологічно детермінований розлад, і при якому спостерігається зниження трансмісії норадреналіну та дофаміну в синапсах префронтальних ділянок мозку, які мають суттєве значення на забезпечення концентрації уваги та вольового контролю, спричинюють затримку дозрівання кори від заднього відділу до переднього, дисбаланс між процесами збудження та гальмування. Існує чимало міфів, які спричиняють або не сприяють вчасному, вчасній діагностиці розладу, а саме це погане виховання, немає дисципліни вдома, поганий характер дитини, лінивий, що це дитячий розлад, переросте, що РДУГ може бути тільки у хлопчиків. Якщо немає гіперактивності, то немає розладу. І якщо дитина має гарні оцінки у школі, то і РДУГ не може бути.
Частково під час нашої зустрічі будемо розвінчувати ці е, міфи. Так, з якими ж скаргами найчастіше звертаються на прийом батьки? Це часті істерики, вибухова поведінка, неприйняття правил дитиною, невміння чекати, постійно говорить, перебиває, труднощі у побудові стосунків, в першу чергу соціальних стосунків, конфліктний в соціумі, дитина надто емоційна, лінива, неслухняна. Да? Батьки зазначають, що ми не можемо контролювати дитину, не можемо нічого зробити з нею. Дитина неуважна, на уроках може говорити, вставати, ходити, постійно крутиться на місці. Не можна, батьки скаржаться також часто, що не можна заставити почати виконувати домашнє завдання, да і, в принципі, будь-яку діяльність, яка потребує уваги дитини. Тому розлад, ми можемо розуміти, що розлад суттєво впливає на життя сім'ї в цілому. У батьків дітей з РДУГ є підвищений ризик розвитку депресії, є часто занижена самооцінка себе як батьків, подружні конфлікти з питань дисципліни та виховання дітей. Тож сім'я дитини з РДУГ потребує підтримки та допомоги, тому що саме від сімейних факторів та ефективності партнерства між батьками та фахівцями залежить можливість втілення терапевтичних втручань та прогнозувати життя дитини. РДУГ є поліморфним розладом, який проявляється, так би мовити, має багато облич. Попри об'єднуючу патогенетичну складову, це розлад самоконтролю, у різних дітей, у різному віці, у різних соціальних контекстах буде проявлятись по-різному і призводитиме до різних наслідків. Один, одна із поліморфностей РДУГ є ситуативна варіабельність симптомів. Тобто поведінка дитини є дуже мінливою в залежності від соціального середовища, оскільки поведінка контролюється не внутрішніми правилами, а реакцією на зовнішні стимули і фактори, які присутні тут і тепер. Тому ми можемо, да, говорити про те, що чим менше обмежень і вимог накладає середовище, тим менше проблемною буде поведінка дитини. Чим менше, чим більше цікавішим і стимулюючим буде середовище, тим більше дитина буде сфокусованіша і створюватиме менше проблем. І навпаки, чим ми більше будемо мати обмежень, вимог, правил, тим складніше, тим яскравіші будуть прояви поведінкові в дитини. І чим, скажімо, завдання або середовище буде не стимулююче, не цікаве для дитини, тим більше будуть проявлятися симптоми неуважності в дитини.
За діагностичною класифікацією РДУГ поділяються на три підтипи в залежності від проявів, від симптоматичних проявів. Це підтип з домінуючою гіперактивністю та імпульсивністю, тобто ми бачимо в поведінці дитини в більшій, в більшій виразності симптоматику саме гіперактивності і депульсивності, а відсутністю або дуже незначним проявами дефіциту уваги. А другий підтип – це тип, підтип з домінуючим порушенням уваги, де також ми будемо бачити яскраві прояви саме дефіцитарності процесів уваги і менш виражену гіперактивність, імпульсивність. І комбінований тип, при якому яскраво, яскраво, в яскравій симптоматиці є як симптоми гіперактивності, імпульсивності, так і порушення дефіциту, порушення уваги. В клінічній та терапевтичній практиці РДУГ поділяють за ступенями тяжкості на легкий, помірний і виражений. Розлад дефіциту уваги з гіперактивності є розладом з високим індексом коморбідності. За даними досліджень, щонайменше вісімдесят п'ять відсотків дітей із РДУГ мають один коморбідний розлад і шістдесят відсотків два і більше. Які саме це розлади? Розлади поведінки з опозиційною, агресивною та антисоціальною поведінкою, розлади розвитку мови та шкільних навичок, тривожні та соматоформні розлади, депресія, тіки, в тому числі синдром Туретта, розлад розвитку концентрації рухів, розлади спектру аутизму, розумова відсталість, гранична інтелектуальна недостатність, енурез, розлади сну. В підлітковому віці додаються такі розлади особистості, антисоціальна поведінка, зловживання, узалежнення від алкоголю, наркотиків, розлади імпульс-контролю. Також поліморфність РДУГ залежить від гендерності, від гендеру. І що саме ми тут можемо спостерігати, які обличчя прояву розладу? Тому що у хлопчиків в більшій мірі виражений розлад по типу гіперактивності та імпульсивності, а також комбінований тип розладу, розладу гіперактивності. Часто ми можемо бачити таку занадто агресивну поведінку. Хлопчики, батьки хлопчиків частіше звертаються на прийом до психіатрів, психологів саме через таку виразну яскраву поведінку.
Дівчата ж, в дівчат розлад проявляється більше дефіцитарністю уваги, вони такі більш спокійніші, тому так, так собі в середньостатистичному класі сидить собі спокійно дівчинка, але вона має, ми можемо спостерігати саме розлади у шкільних навичках. Також обличчя, да, або поліморфність розладу залежить від віку, віку дитини. У ранньому дитинстві частіше за все ми спостерігаємо таку собі прояви такого якби важкого темпераменту. Дитина в більшості часу буває в поганому або пригніченому настрої. Часто і яскраво, часті яскраві істерики має. Батьки часто говорять, що їм складно передбачити початок цих істерик, складно їх припинити. Також діти є сенсорно гіперчутливими, складно адаптуються до нових умов життя, мають проблеми із сном. Також часто буває вибірковість, харчова вибірковість у дітей у ранньому дитинстві. Дошкільний вік, він яскравий в проявах поведінки, а саме такий, така спостерігається яскрава рухова розгальмованість. Ці такі собі, як в тому знаменитому мультику Петрики П'яточкіни, які, в яких поведінка така: бачу ціль, не бачу перешкоди. Часто батьки занепокоєні такою поведінкою, бо вона не відповідає віку дитини, і коли дитина починає відвідувати дошкільний заклад, то дуже часто вихователі саме акцентують увагу на проблеми поведінки, проблеми взаємостосунків дитини в дошкільному закладі. Шкільний вік також є яскравим у прояві гіперактивності, імпульсивності, і більш такі, така проблематика вже пов'язана із шкільною неуспішністю, із побудовою стосунків серед однокласників. І, ну, така проблема називається школа, батьки, да, як мотивацію, як мотивувати дитину до навчання. Це є дуже проблемним таким питанням для батьків. І найчастіше саме початкова школа, саме в такому віці початкової школи, батьки звертаються за допомогою до фахівців. В підлітковому віці е, симптоматика гіперактивності і імпульсивності дещо стишується, але це внутрішня така зовнішня метушня, вона переходить у внутрішній світ дитини-підлітка, і це така швидкоплинність думок, вона переходить, швид, замінюється швидкою, швидкою поведінкою на швидкоплинність таких думок у дитини. І при зверненні до фахівців у підлітковому віці найчастішими скаргами вже є такі ознаки коморбідних розладів. Тобто у дітей підвищена тривожність, такі тривожно-депресивні часто діагностуються стани, антисоціальна поведінка, яскраві опозиційно-протестні розлади. А в дорослому, в дорослому віці, якщо було вчасно проведене терапевтичне втручання, створене ефективне соціальне середовище, доросла людина може бути яскраво така адаптована і яскраво успішна в сучасному світі, тому що це такий генератор ідей, який постійно щось винаходить, постійно намагається досягнути своїх цілей. Але е, саме прояви неуважності, вони такі, вони спостерігаються протягом всього життя людини, і часто це може бути пов'язано з тим, що дитина, людина доросла, там може важко їй бути важко планувати свій час, є труднощі такої там самоорганізації більше. Які на сьогоднішній день існує два доказових методи допомоги дітям з РДУГ. Це фармакотерапія і поведінкова терапія. Фармакотерапія – це медикаментозний вплив, який діє в системі дофаміну, норадреналіну, підвищуючи їх концентрацію в синапсах нейронних шляхів від лобних ділянок, від префронтальної кори до базальних гангліїв, лімбічної системи, мозжечка. Поведінкова терапія направлена на зменшення наслідків нейропсихологічних дефіцитів та створення психосоціального середовища для розвитку дитини, для ефективного розвитку дитини. До поведінкової терапії належить і метод нейропсихологічної корекції, який здійснюється на основі проведення нейропсихологічної діагностики у дитини з РДУГ. Нейропсихологічна діагностика – це психолого-педагогічне дослідження роботи мозку і психіки дитини. Методи нейропсихологічної діагностики дозволяють провести аналіз вищих психічних функцій з точки зору їх системної будови та з урахуванням тих динамічних змін, що відбуваються в процесі онтогенезу. Завданнями нейропсихологічного обстеження є виявлення нейропсихологічних та соціально-психологічних факторів, що негативно впливають на розвиток дитини, діагностика сенсорного профілю, визначення сильних та слабких сторін у розвитку дитини, дослідження емоційного інтелекту, виявлення коморбідних розладів, оцінка академічних навичок відповідно віку, виявлення загального рівня психофізичного розвитку дитини, його індивідуальної особливості та потенційні можливості. Та на основі цього будується індивідуальна програма нейрокорекційних занять, виявлення мішеней та цілей впливу, підбір індивідуальних завдань та визначення кількості та тривалості курсу.
Нейропсихологічна корекція – це комплекс спеціальних вправ, що спрямовані на нормалізацію функцій головного мозку та коригування різного роду порушень у відставанні розвитку дитини. Найкращий вік для здійснення нейрокорекційних занять – це вік від трьох до дванадцяти років, тобто до підліткового віку. Починаючи з підліткового віку, вже краще працює метод когнітивно-поведінкової терапії із саме коморбідними розладами підліткам. Серед найбільш найважливіших форм організації корекційного процесу при РДУГ є гра. У будь-якій грі є правила, певна програмна дій. Саме тому використання гри сприяє активізації довільної уваги та корекції поведінкових стереотипів. В грі дитина розвивається емоційно, навчається чекати, відкладати бажане на потім. Ефективність корекції може бути досягнена лише при емоційній зацікавленості дитини, тому всі завдання і ігри застосовуються за принципом від простого до складного. Прикладами вправ і ігор ви можете бачити на слайді, на цьому слайді. Трішечки, да, так, познайомлю вас з випадком з практики нейрокорекційної роботи. На консультацію звернулися батьки хлопчика п'яти років із скаргами часті істерики, неслухняність, протестна поведінка, погано говорить, складно адаптується до нових соціальних обставин, вимогливий до деталей, хоче е, все тут і зараз. Якщо відбувається е, щось, якісь незаплановані е, дії в сім'ї, дитина яскраво дуже протестує. На неуспіх реагує імпульсивно, розкидає речі, іграшки, складно адаптується до дошкільного закладу, часто відмовляється ходити до садочка. В колективі ж активний, хоче грати з однолітками, але має труднощі з комунікацією і вимагає від дітей гри за його правилами. Якщо такого не відбувається, то він конфліктува-, часто конфліктує і відмовляється взаємодіяти з дітками. Було проведене нейропсихологічне обстеження дитини, в якому на перший план труднощів виступають порушення у формуванні функції саморегуляції та контролю, що проявляється вираженою імпульсивністю та руховою активністю, труднощами побудови моторної програми, серійної організації рухів, просторового праксису та затримка формування міжпівкульної взаємодії, дефіцит концентрації уваги, складнощі слухового сприйняття, висока виснажуваність. Вторинними труднощами виступили такі, так як недостатність розвитку в когнітивній сфері, саме процесів мислення та пам'яті, окрім зорової, порушення звуковимови, зниження емоційного інтелекту, утруднене розпізнавання емоцій як власних, так і оточуючих, підвищена тривожність та емоційна лабільність. Батькам було рекомендовано звернення до дитячого лікаря-психіатра стосовно діагностування РДУГ та визначення потреби у фармакотерапії. Призначений курс нейрокорекції з метою розвитку навичок саморегуляції, контролю, процесів уваги, когнітивних та комунікативних навичок, розвиток емоційного інтелекту, зниження тривожності. Тривалість курсу складалася шість місяців по два заняття на тиждень. Заняття також додатково було рекомендовані заняття з логопедом стосовно корекції звуковимови, регулярні заняття спортом та за інтересами дитини, дотримання режиму, мініміза... режиму дня, мінімізація екранного часу та здійснювалось, та здійснення навчання батьків методом позитивного поведінкового керівництва в сім'ї. В процесі здійснення психокорекційної роботи батькам надавалися вправи для домашнього використання, впровадження жетонної системи було рекомендовано для заохочення бажаної поведінки дитини, техніки mindfulness для розслаблення та зниження тривожності. Після проходження курсу було проведено повторне нейродіагностичне обстеження, яке показало значне покращення у поведінковій, когнітивній та комунікативній сфері дитини. Спільно з рекомендаціями лікаря-психіатра та психолога батьками було прийнято рішення продовжити нейрокорекційні заняття з метою розвитку академічних навичок та підготовки дитини до школи, вдосконаленню процесів регуляції контролю та уважності, формування навчальної мотивації та розвитку емоційної стабільності. Саме завдяки злагодженій командній роботі батьків та спеціалістів емоційний стан дитини значно стабілізувався, знизилася тривожність, академічні та комунікативні навички були сформовані відповідно віку дитини, що дало змогу їй ефективно адаптуватися до, до, шкі-, до навчального закладу. Батьки на сьогоднішній день продовжують застосовувати методи позитивної поведінкового керівництва і е, успішно долають поведінкові труднощі дитини. Так.